Автобус за маршрутом «Кільцевий», що рухався між зупинками Сади-1 та Героїв Сталінграда, спалахнув швидко, та пасажири встигли вибігти, розповідають свідки.
Начал гореть, люди повыскакивали, приехали пожарники. У меня видео есть. Значит, я вам так скажу, в течение 8 минут они приехали. Вот у меня видео за 8, вот они начали гореть, и пожарники появились сразу. Я взял он ведро, хотел потушить его, но полиция меня не разрешила этого делать. Сразу стали всех эвакуировать.
На місце події прибув і власник транспорту. Говорить, що нашкодити хотіли конкуренти, адже це не перший його пошкоджений автобус. Пожежники загасили полум'я швидко, говорить начальник караулу Державно-пожежно-рятувальної частини міста Полтави Роман Трофименко.
Було отримано повідомлення про пожежу автобуса. Значить, черговим караулом миттєво було відреаговано на дану подію. При прибуттю на місце події було встановлено, що горить автобус. Прокладено було рукавну лінію та проводилось гасіння пожежі. Причини пожежі встановлюються.
На місце події прибули і співробітники дослідно-випробувальної лабораторії. Вони обстежили транспорт, аби з'ясувати обставини інциденту. Нагадаємо, що 22 листопада минулого року на зупинці Петра Сагайдачного згорів автобус марки «Еталон». Тоді пасажири теж не постраждали. Антон Старишко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.